Я хочу показати вам, як живуть біженці у Німеччині. От. Мені видала мерія отаку квартиру. Квартира це двохкімнатна, ну, того, що я ще й художник. Вони допомагають таким людям творчим. Я тут пишу такі непонятні, незрозумілі картини. І будинок стоїть на берегу річці, ну, її там не дуже видно. От, тут маленька річка, вона постійно шумить, гірська. От, така чиста водичка. Мабуть, і будинок підключен до цієї, ну, воду береться. Вода дуже чиста, дуже смачна. Тут прямо ліс. Тобто не тільки ліс, а от може 20 метрів від мене 30. Гора підіймається, десь гора може 100 метрів. От, дерева закривають. І от такі умови у деяких іммігрантів, бо не всім іммігрантам надають такі умови. Я вам зараз покажу, яка кухня. Тут власники залишили от таку скульптурну композицію. Дуже приємно. Це от коридор. Такий, це другий поверх. От. Це така кухня. Дуже гарна сантехніка, кухонна утварь. Ну, звичайно, я свої каструлі там десь у секонд-хенді купував. Тобто це моя, а так, тут дуже гарна оргтехніка. Ну, маленький холодильник такий. Бо ця квартира предназначена для одної людини. Так от одна, то що маленька кухня. І тут є ще друга кімната, тут приїхав до мене друг з жінкою, українець. От така душова, от шикарна німецька сантехніка, звичайно. От. От так вона закривається. Тут такий бортик, щоб вона не переливалася. Так, я перше таке бачу. От. І от такі умови. От. Ну, тут ще є кімната для пральної машини. От, тут дві пральних машини, одна сушка. От, я її не користуюсь. Пральна машина, ще є морозилка така велика, але теж не користуюсь.